Масло є, значить, діло буде. Всім привіт, слава Україні! 3 дня заливних дощів, ну як, не прям там заливних, ну кожний день шандорив і шандорив той дощ. Асфальт мокрий, земля мокра, то есть в поле не поїхать. Зараз прекрасна погодка, сонечко світе, все супер, але воно за сьогодні не підтряхне. Як такової роботи там по ремонту, по базі нас тут немає, але в нас є обіцянка, так як ми були пообіцяли нашому пайовику підсобить, перебить якісь там гілочки, він там десь щось поопилював. І ще давненько він до нас звернувся з цим проханням, типу, поможіть, перебийте, звезіть, я типу даже заплачу. Ну все ж ніяк не доходили руки, так як то в полі, то те, то се, ну самі розумієте. Ну а сьогодні такий день, скажімо, хороший, сонечко світить, але сиро, нічого грандіозного не зробиш. То ми поїдемо до нього сьогодні. Нацеплю зараз сюди ARPAL. Коля он уже, чує, замоторив свого дракона. Будемо працювати у ковш, прям потім з того ковша кудись там, куди він скаже висипати. Поїдемо, подивимося, що там в нього за гілочки. Я не думаю, що там прям така якась товщина грандіозна. Я думаю, там таке просто дерева, мабуть, підрізав, щоб воно по феншую все було. Та і от на кучі поскладав, така перебийте, щоб було на розтопку і пойдет. Зараз замоторив дракона, слухайте, як заводиться на отому стартері, що я колись розказував, показував, Габана. По-моєму, так і називається. Зелена коробка в нього була. Що стояв на газоні, газона він завести не міг ніяким образом. Зато 82-го він заводить лучше, ніж махле. Я здивований. А фарки як світять, подивіться. Як в іномарці. Так, все, хай прогрівається і летимо до Павла Павловича. Давай, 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 родной, що там у нас 25? Почти догнав. <laughs> Аби оце стать було б цікаво, хто кого насаде по скорості. Чи з турбіною, чи без. Ах ти ж ядрит Мадрид. Я думав, він прямо пойдет, а він сюдою. Тікає.
Що я вам скажу? До хорошого швидко привикає. Хоч і тюнінг, хоч і все, сідаєш, в принципі, прикольно, класно. Але знаєте, як ото після іномарки на Жигуля сідати не хочеться, так і тут. Але, є, працює, і то хорошо, нализаний, набритий, натертий. Зараз он печем, роботу буде робити, куди він дінеться, коли роздінеться. Правильно, правильно. Рульове таке легеньке, що коли швидко їдеш, попробуй його поймати цей трактор. Коля, он пече, треба насідати. А чого він більше не біжить? 20 з копійками і все. Саме головне, антени не поотбивати. Між кущами. Прямо екскортом. Ну, в общем, їдемо до Павла Павловича, там далі тоді вже буде. Ну, ми на місці добралися. Тут, в принципі, недалеко. Роботи не початий край. Я вже на ісходній, зараз ось Ніколай з ковшом підлітає. Будемо прямо ковш. Саньок спить довго, блін. Такий ти, Саньок, тяжелий на підйом, блін. <laughs> Отуда будемо грузити. Скомандували. Павло Павлович каже, а оту кучу переб'є, а я на оці дрова дивлюсь. Така пауза, кажу, та ви що, смієтеся чи що? Ні, каже, оту, каже, ота що далі. А, кажу, це переб'є. Тут в нас горіх. Всякі он гілочки, віточки приберем і Павла Павловича буде порядок. А порядок, я завжди кажу, повинен бути. Соя, бачите, ось стоїть у когось. Не дискована нічого, то і правильно, а то ми, блін, зиму здискували, да скільки ми вже операцій провели, скільки ми вже гралися. Зараз піднять. А ну дивись, Сань, щоб я не на ковша не поставив. А ну, отак. І ще протяни. Що? Давай, не бойся. Я сам боюся. Що, прям сюди впало? А чи є зазор? Є зазор, нормальок.
Це крайній раз ми кукурузиння лупили. А ну, Саньок, давай якийсь дрючок зараз на камеру розрубай. О, давай оцей. Красота. В общем, ми работаем. Далі тоді вже щось наб'єм, покажу. Все, наверное, хорош.
Ти підніми його.
Що, не од'їдете?
А може я
Набили ми вже, значить, один ковшик. Оріх, ну все б нічого, ну оце ж розвітльонність його, блін, він не влазить в це сопло. Пилочкою підрізаємо, ну капець. Ну бачите, і тоненьке, все воно рубає чотенько. На розпалочку саме то, що доктор приписав. Це Павло Павлович буде довольний. Ну і там ще он залишилося. Ну там буде, я не знаю. Небагато, чуть-чуть. Доб'ємо вже те і будемо переходити на інші кучі. Давай, давай, не бойся. Павло Павлович там он уже нагострив шифер. Хорош, йо-моє!
Подушечку таку, щоб не гнило від землі. Зараз глянемо, яка кучка вийшла із ковша. Оце така кучка. А роботи ще мама мія. Так що печем далі. Так я вам зараз покажу для тих спеціалістів, хто мені писав, то ти на весняній кукурузі, на вбиранні весняній кукурузі бабло не заробляв. І дивіться, що тут твориться. Ну це ще не все. Зараз я вам покажу, откуда готовилось нападіння. Он теж валяється. Ось лежить кукуруза, ну то таке. Пусто, пусто. А тут така знахідка. Давненько вже лежить, аж поцвіла. Пусто, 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 пусто. І погнав, погнав, погнав. Я б умер би, аби кукуруза стояла до весни в полі. Поки ми спимо і ждемо погоди, щоб убрати, то інші ж люди то не сплять. Ой, божечки, божечки, да, як казав той в тіктокі. Так що думайте, аналізуйте. Я висновки для себе зробив. Це ж якщо забули сумку, то представте, скільки мішків винесли. А це що? Правильно, бабло. Чи є? Правильно. Фермера.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong. But we started
Все.
Довбав Вітя скаже, без граблів нікуди.
ЧП на ЧП. Кукурузу виламали, ви бачили. Мтз потік знову в цьому місці. Тосол капає. Ще й граблі поламав. Ну це, блін, ну косяк на косяку. Длинний був держачок, прикольненький. Але. А!
Ти такі купляєш, як я.
Ні, я не купляю такі.
Чого?
Оце
Вигодніше.
Та я ж взагалі не курю, я ж віруюча людина.
появилися 130 гривень, це як його пачка, я
Не куриш.
А це мощь, да, так?
купляв одній подруги
40
<laughs>
просила.
штук.
На неділю.
40 штук, да.
Та хуй там на неділю.
Коротше, що ми підработали?
Вигодніше, ніж дві пачки.
Це виходить десь пів дев'ятого, да, ми приїхали плюс-мінус.
Та я не знаю, я даже не дивився.
Ну десь плюс-мінус, може в 9. Бачили, да, які кучі були. Все поприбирали, все красиво. Ну, листя <laughs> ARPAL ще не перебивали. Три кучки таких, тут дві мощні були. А, в пів дев'ятого в районі 9 почали, а зараз пів другого. І нагепали ми, значить, от таку купегу подрібнених гілочок. Це я не знаю, дядь Паші насіка тепер топить. Каже, і піч є, і груба є, каже, ось котел ще, каже, поставлю. Кажу, беріть, навірно, верхньої загрузки. Ну, мені кажеться, він практичний. У мене котла немає, я живу в квартирі, але моя думка такова, що верхньої загрузки практичніше, як і дрова загружати, так і цю ж подрібнені гілочки. Але ж скільки тих гілочок, це треба спеціально їх набивати, щоб вони були. Правильно, правильно. Але отак непогано ми попрацювали. Чисто, порядок. І не спалили нічого, ще й стільки поживного тепла, скажімо так. Стільок отпік.
На мазі. Так що отак, МТЗ потік, граблі поламали, кукурузу виламали. Зараз оце все діло вберемо. Ковшів я не считав стільки, бо тут можна заморитися їх рахувати. Чудовий апарат. На всі випадки життя. І кукурузу ми ним лабали, і гілочки лабали. Звісно, що висновок один. Та ти диви, не попаду. Ладно. Висновок один, що треба заготовлювати або пізньою осінню, або ранньою весною, щоб не було це листя, так як ось в цьому випадку, щоб воно куча була до половини без листя, а з половини пішло листя. І вийшла чуть-чуть така ригака по-своєму, так як листя випадає. Зато як розпалювати, листочки є, це буде чики-бомбоні. Так що дякую вам всім за перегляд. <laughs> Не дає він мені покою. Дякую всім за перегляд. Ну і звісно, все буде Україна.